Топ-5 автомобілів для міста. Цей топ складається з витрати пального, з розмірів компактності автомобіля та з маневреності. У нас не буде також там перше, друге, третє місце, всього є 5 автомобілів, які б ми радили брати для міста. Ford Fiesta. Можна в кузові хетчбек, можна в кузові седан. І той, і той автомобіль непоганий, з невеликою витратою пального, дуже маневрений для міста, небагато місця займає, якщо ви шукаєте десь якесь паркомісце. Другий претендент це у нас буде Seat Ibiza або ж Skoda Fabia. Сюди ж можна додати Volkswagen Polo. Це, в принципі, три автомобілі, які зібрані на одній платформі. Який автомобіль подобається, той можна брати. Наступний претендент у нас це буде Toyota Auris. Непоганий маневрений автомобіль з невеликою витратою пального, Mazda 3. Є ще автомобілі Mazda другої моделі, але Mazda другої моделі вона занадто маленька, все ж таки Mazda 3 буде більш доцільніше до покупки. І сюди ми додамо ще авто із Кореї, це буде Hyundai i30. Дуже непоганий автомобіль, також маневрений, також з невеликою витратою пального і також недорогий в обслуговуванні, недорогий в ремонті. Для міста саме то, що потрібно.